Червня, хахусіки. Я сьогодні вийшов, а вона маленька лежить. Талісман. Саката. Сакура Юкрейн. Номер телефона для замовлення насіння нуль дев'яносто три чотириста п'ятдесят шість сімдесят п'ять сімдесят на наступний рік. Сиділа, сиділа, сиділа. Дині французької селекції вже пішли ананаски давно. Я так почав грішити, думаю, боже мой. А ця сидить, сидить, сидить. А вона манюсінька в один день, малесенька, в один день стрельнула, бідненька. І зразу діток народила в усьому. Диня канталупа. Диня, диня канталупа, сортотип. Не знаю, як буде продаватися в цьому році. Перший досвід п'ять тисяч штук. Цвіте. Цвіте, бджілки літають. Тут є. Ось у нас падло причепився. Фузаріоз. І не тільки. А, ніхіра це не фузаріоз. Це ще у нас хто? Це ще у нас шкідник. Ах ти, і кліщ. Ай, твою ж мать. Так, все, терміново ось листочки теж покручені, значить, він теж є. Терміново треба дати інсектицид. Ай-яй-яй-яй-яй. Інсектицид є. Все, зараження шкідником. Зараження шкідником. Так, динючка є. Значить, будемо кропити. Треба нам купити моспілан. Моспілан або будь-який інший інсектицид, який не мішає льоту бджіл. Терміново, терміново. Так, є. Опа.